Друзі, всім привіт! Сьогодні отримали нове надходження на розбірку по запчастинах DAF C F вісімдесят п'ять чотириста шістдесят Euro шість дві тисячі сімнадцятого року випуску А Д Р. Двигун на даному авто M X тринадцять з потужністю чотириста шістдесят кінських сил. Автоматична коробка передач Z F дванадцять A S двадцять три тридцять T D. Паливний бак на даному авто на триста тридцять п'ять літрів. Колісна формула шість на два та встановлений маленький лінивець сімнадцять з половиною. Задній міст тип тринадцять сорок чотири з передаточним числом два шістдесят дев'ять. Кабіна на даному авто низька щодо комплектації, в наявності спойлера на кабіну, нижня спалка, дистронік та камера утримання в смузі. Друзі, всі запчастини вже є в продажі, тому можете писати у наші соціальні мережі або телефонувати. Наші менеджери з радістю дадуть вам відповідь.